Для того, щоб скористатися додатком водія екосистеми «Є-автостанція», його просто необхідно скачати з Google Play або App Store і отримати вхідні дані для додатка у адміністратора. Після отримання вхідних даних ми просто відкриваємо додаток, вводимо наш логін і пароль. Логін може бути як електронна пошта водія, так і номер телефону. Після цього вводимо необхідний пароль і натискаємо «Увійти». Далі ми автоматично, якщо це перший раз відкривається додаток, подаємо в налаштування. Що це означає? Додаток одразу пропонує обрати маршрут, рейс і автобус, на якому ми будемо їхати. Тож за кожним водієм закріплено конкретний маршрут, де він їде, а також автобус, на якому він буде здійснювати перевезення за даним маршрутом. Для цього натискаємо клавішу «Змінити» і просто обираємо необхідний маршрут. Рейс опціональний, тобто він може бути, а може і не бути. Це вже як буде налаштована маршрутна сітка в системі. Також обираємо автобус. Далі натискаємо опцію «Назад» і попадаємо на основний екран керування додатком. Для того, щоб почати трекінг в системі, водію достатньо натиснути просто кнопку «Старт». І після цього вже лайвтрекінг буде йти з телефону або з терміналу, куди ви встановите додаток. Ви, а також оператори, можуть побачити, де ви їдете. До того ж і ваш перевізник може побачити, де знаходиться його водій. Коли роботу закінчено, так само натискаємо «Стоп». Це означає, що додаток вже не буде передавати координати і ви закінчили свою робочу зміну.